Друге життя для такого імені, як Данило Братковський. Я пригадала, я нещодавно знайшла свою лекцію, свою лекцію, яка написана, ось знаєте, дуже давно, не буду називати року.
Так не горять манускрипти ж.
І це моя перша наукова тема «Луцьке Хрестовоздвиженське братство» і Данило Братковський як луцький братчик, як е, така, ну, знаменальна складова цієї теми. І я вам хочу сказати, що сьогодні логічно, що ми зібрались в краєзнавчому музеї, тому що справді це краєзнавчому музею треба подякувати за ту, ну, таку широку розбудову цього імені. І ми сьогодні справді на заверш... ну, може, не на завершальному акті, тому що на синоді, на соборі, власне кажучи, ухвала, коли приймалася, то оце був завершальний акт. А сьогодні ми, як ніби, знову починаємо його підносити, це ім'я. Чому моє завдання складне? Тому що, як історик, я так багато років вивчала життя і діяльність Данила Братковського, що мені багато про що хочеться сказати. Я, напевно, цього робити сьогодні усього не буду. Я думаю, для цього буде спосіб, час, можливість, особливо коли йдеться про те, що треба буде писати житіє. Оскільки вірно було підміщено, що ми говоримо про людину, яка триста-чотириста років, скажімо, це не так, не так уже й далеко, це ще десь в генетичній пам'яті людей сьогоднішніх. Тому треба підходити дуже виважено до кожного слова, коли ми будемо писати про, писати це житіє. Я, може, сьогодні для громади, вже так десь на завершення, хотіла би сказати про деякі моменти, які вже фігурують в літературі, але з якими можна посперечатися. Ну, просто ем, ми маємо вивчати сьогодні святого, ем, а інтерес буде тільки зростати і зростати. То, отже, я не випадково тримаю е, якийсь документ, так, якийсь манускрипт, який, як каже пані Зоя, не горить. Це вирок, це декрет е, військового суду з вироком про страту Данила Братковського. Це документ, який збережений текстом, оригінал чи збережений ми не знаємо до сьогодні. Опублікований він був наприкінці дев'ятнадцятого століття, тобто він є цілком доступний для тих, хто цим цікавиться. І, власне, він розставляє дуже багато крапок, так би мовити, в житті Данила Братковського. Ну, насамперед, як його страчували, так? І коли це сталося, бо ми з'ясовували, щоб зняти якісь нюанси, двадцять п'ятого листопада, отак як в сьогоднішній день, цей вирок був винесений, де було сказано, що дуже терміново, тобто невідкладно він має бути приведений до дії. Це, треба думати, сталося наступного дня, двадцять шостого листопада, так як це і прийнято, в, ну, зокрема, в, в науковій історичній літературі. Стосовно способу його страти, повинна сказати, просто змушена сказати, що Першим, хто почав говорити про Братковського, я думаю, що це були лучани, це були свідки страти. Так? Але ми, на жаль, не маємо жодного писаного свідчення, тому що актові книги за вісімнадцяте століття не збереглися до сьогоднішнього дня. Натомість першим, хто згадав, був Самійло Величко. Це козацький літописець, який писав про це двадцять років після того, як це сталося. Маєте собі уявляти, що двадцять років – це час для гіперболізації якихось подій, і він не був свідком того. І тому, напевно, є такі різнобіжності в тому, що у вироку написано стратити звинуваченого через зіткнення, через усікновення шиї, там так написано, так? Через ченче шиї. Ну, не вмію говорити польською, даруйте. І там немає того, що, про що писав Самійло Величко. Там немає ні четвертування, ні тим паче ось цього такого живописання в тому деталізації, як його страчували. Я думаю, що вирок був приведений так, як він був написаний, нічого не могло впливати, ну практично нічого не могло впливати на те, щоб вирок був саме так виконаний, як він був написаний. Тому те, що Самійло Величко десь щось прибільшив, щось очевидно, ну, йшлося про ті враження, які він мав створити, пишучи цей літопис. Я не знаю, як вийти з цієї ситуації, ну, як на мене, мені не дуже особисто подобається, коли йдеться про смакування, скажімо, деталей смерті. Тому я б звернулася особисто до громади, яка сьогодні тут присутня. Я так розумію, що про це будуть знати інші. Ну, може, не про це йшлося, і не про це йдеться і до сьогодні, коли ми говоримо про те, що Данило Братковський своє життя поклав справді за православну церкву. Є ще один нюанс, якому дуже довіряють професійні історики. Це слова, сказані у передсмертному заповіті. Вони ніким і ніколи ще не піддавалися сумніву, тому що це слова людини, яка перед смертю говорить а, тільки правду. А Братковський, пишучи за два тижні до смерті заповіт, він знав, що він буде помирати. Тобто вердикту ще не було, так ще навіть не розпочався, його ще не передали до військового суду, але він знав за, за ті вчинки, за, за той спосіб, яким він йшов до Палія і вертався, його будуть, очевидно, засуджено до смертної кари. Тобто там він сказав правду, що він своє життя віддає за віру православну. І, як кажуть, на тому усілякі інші розмови можна е, припинити. Сьогодні е, найкращим пошануванням Данила Братковського до того всього, що було зроблено, справді і книжка віршів перевидана. Тоді здавалося, що це найкращий пам'ятник. Перевидати вірші Братковського, до речі, їх п'ятсот двадцять п'ять, а не сто чотирнадцять, як чомусь звучить у, у цьому церковному документі. Ну, це, може, якась просто технічна помилка.
Здавалося, що це найкращий пам'ятник, але це була помилка, тому що найкращим пам'ятником є пам'ять про нього. І саме цьому, ну, до цього закликає, цьому має сприяти ось канонізація Данила Братковського. І е, ходити, е, молитися також є куди, як про це сьогодні було сказано, тому що тільки гарячі молитви можуть виявити, е, скажімо, те, ну, про що думалось, коли ухвалювалось це рішення. Дякую вам за увагу.